Так, ми зараз підходимо до тих часів, які, ну, вже сучасної російсько-української війни. Ті, хто був зі мною тут, очікував повітряну тривогу, я запитував всіх. Ви повинні знати, коли почалась сучасна російсько-українська війна. Ну, мало мені хто відповів, ну, я не буду вас запитувати, вже я просто проговорю. Ви повинні це пам'ятати, історія – це зброя. Сучасна російсько-українська війна почалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська повномасштабне вторгнення вчинили в Криму. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року російські війська зайшли, перетнули кордон і напали на Донецьку область, захопили міста Слов'янськ і Краматорськ. І потім вони прийшли, повномасштабне вторгнення на Луганщину трапилось другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Російські війська, це батальйони генерала Козіцина, захопили місто Антрацит, Красний Луч і пішли далі на Луганськ, на Перевальськ. От так відбувалася вже сучасна російсько-українська війна. Але е- луганчани чинили спротив. І перше зіткнення, це було дійсно зіткнення, відбулося на, в чотирнадцятому році на день народження Тараса Шевченка. Це відбулося в місті Луганську. Можна відео.
Совет Федерации Федерального Собрания Российской.
Це було захоплення Криму. Андрій, давай перемотаємо.
Андрій, зупиняй. А ви, як ви бачите, а, оце всі люди, що які стоять ліворуч з прапорами Росії, більшість з них була завезена автобусами з Ростова, з Таганрога. Вони чинили от эту масовку і побили, просто жорстоко побили всю українську акцію перед пам'ятником Шевченка. І після того, як українці відступили, їх було просто більше, вони пішли далі, далі знаходиться обласна адміністрація і захопили владу в обласній адміністрації. Міліція, щоб ви розуміли, самоусунулась. Більша частина міліції Луганської перейшла на бік росіян, частина просто самоусунулась і не чинила спротива. А у тих людей, які от ліворуч, у них була зброя. У українців тільки були прапори. У росіян з собою були пістолети. І далі у нас є відео, ну, воно відомо в інтернеті, коли росіяни з, з, в тільняшках, з, в камуфляжних штанах, це військові солдати російської армії, переодягнуті так от, полу, військову полуцивільну зброю, одяг зі зброєю вже далі захоплювали, захоплювали владу в Луганську. І, ну, це було, ну, як відновлення того самого терору, який був е, в часи У Н Р, коли нас силою захоплювали, в часи от, е, німецької окупації, що тоді, що німці, що росіяни просто брали силою. У нас не було зброї, у нас були тільки прапори, тільки ідея українська, а проти зброї ми нічого не могли зробити. І далі я хочу розповісти про, е,
Украинский народ.
ну от це російські десантники, у них е, тільняшки, камуфляжні штани, але шапки, курточки цивільні, але вони приїхали зі зброєю, вони вішали прапори от на центральній площі в Луганську, вони, вони захоплювали владу, вони, ну, чинили тиск на місцеве населення. Далі я хочу вам зараз запросити сюди людину. Так сталося, що ми торкалися теми Краснодону, але ми не готувалися до війни. Але все одне знайшлось цивільне населення, яке чинило спротив. І зараз у нас в гостях запрошений гість Краснодон, мешканець Краснодона, пан Олексій Сізанович. Я прошу, Олексій, візьміть, будь ласка, мікрофон. Підходьте, Олексій, до мене. Я е, Хочу, щоб трошки ви розповіли, як саме ви бачили, як, хто і як захопив Краснодон. Що ви бачили, як це відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році?
Я розумію, але я вернусь трошки назад і скажу, коли було захоплено Крим, Севастополь. Одного ранку я вийшов зі свого дому і побачив, що розцвіла яблуня. Це мене дуже здивувало. А мати мені колись сказала про те, що яблуня зимою цвіте, це не добру. От коли <clears throat> я це якось закарбувалось у мене в голові, і десь уже у березні місяці я побачив, що збираються люди на якісь мітинги. Ну, я, звичайно, став ці мітинги фільмувати, як то кажуть, фіксувати. Потім, коли ці всі мітинги перейшли, як то кажуть, в прохання до Росії по принципу «Путін введи війська». У мене назбиралось такої інформації дуже багато. У мене стало питання, як цю інформацію передати сюди, в центр, в Київ. Одного разу мені вдалося натрапити на людей, які були пов'язані з військовими. Мене запросили сюди, в Київ. Я приїхав, звичайно, передав цю інформацію всю. Потім була підписана домовленість за співпрацю з розвідкою України. Я так же само повернувся туди, в Краснодон, і почались, як то кажуть, якісь чудні переміщення людей на військових машинах, потім на цивільних машинах. І все це фіксувалося і так же само передавалося сюди, в центр. Я не став ні з ким ділитися, тому що знаю, як то кажуть, сьогоднішні технології, які змушують людину заговорити. Мені також запропонували працювати в групі. Я відмовився по одній лише причині. Коли я не знаю людину, під любою питкою я її не видам.
Одного разу при виконанні, як то кажуть, задачі, поставленої з центру, я потрапив в полон.
Пане Олексій, можна це саме? Ми до цього дійдемо. Я хочу поки що, щоб ми розповіли, поговорили, поки ще вони потрапили в полон, як ви боролися, що ви зробили зробити краснодонські партизани.
А, ну, будь ласка.
Можна нас, на наступне відео? Давайте прокомен-, я хочу, щоб ви прокоментували наступне відео. Ще, ще наступне. Ще наступне. Ось.
Ну, це, як то кажуть, робота партизан, які,
Я, можна, зараз зачитаю це знову з окупаційних ЗМІ. На станції, Ж Д станції міста Краснодон вибухнув потяг з паливом, який йшов з Росії до Луганську, в якому було паливо для російської окупаційної армії. І вдруг раптом воно вибухнуло, і всі ті цистерни запалали. Можете подивитися, це
ну, на, наскільки мені відомо з джерел, що оце, оця іменно аварія е, произошла десь, диверсія, да, десь часов десять утра.
диверсія. Давайте правильно.
І д- продовжилася вона до п'яти вечора. Значить, результат цієї аварії. Дві цистерни з топливом, чотирнадцять вагонів угля і шістсот сорок квадратних метрів железнодорожного полотна прийшли в негодність.
Це добре. Можна тоді ще прокоментувати наступне відео. Наступне відео теж з окупаційних ЗМІ, це місце Алчевськ. Це теж в Алчевськ приїхала з Росії колона з цистерн з паливом, і вона теж вибухнула. Вона проїхала через Краснодон, хтось встиг туди поставити міну, замінувати, і вона в Алчевську вибухнула.
Ну,
Ви теж знаєте про це?
ну це тут був більше, крупніше, як то кажуть. Произошла ця аварія в Алчевську. Десь надвечір произошла ця аварія і гасили її двоє суток. Це з моїх джерел відомо. Результат. Дев'ять цистерн з топливом піднялось у воздух. А то остальні успіли розтягнути.
Також краснодонські партизани чинили не тільки робили диверсії, вони ще слідкували за пересуванням російських військ. І от дуже таке цікаве відео наступне, коли кажуть, коли було перше повномасштабне вторгнення. Оце відео двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Пане Олексій скаже, що це дорога між Молодогвардійськом і Краснодоном. Оця стоїть колона, декілька кілометрів, російська техніка. Коли казали, їх там нет, нас там нет, росіяни все казали.
Да.
Краснодонське підпілля все все фіксувало, і от такі відео передавала в Київ.
Було зафіксовано,
От, будь ласка.
це вже коли, як то кажуть, ці, які зайшли ще, як то кажуть, по началу весни, робилась ротація цих військ. Ці заходи виходили для показухи днем, що, мов, виводять війська, а ночі заходила друга техніка. І то так само фіксувалося, вона передавалася в центр.
В шістнадцятому році пан Олексій при виконанні бойового завдання, на жаль, потрапив в полон. І три з половиною роки провів, майже три роки провів в російському полоні. Його обміняли, і зараз він живе в Києві. Є от сучасним очевидцем партизанського руху в Краснодоні. Пан Олексій, я далі трошки вже почну далі поговорити. Ми затримали, час у нас трошки обмежений, і я почну розповідати. Розповім вам про свою історію. Я, Лена, у нас обмежений час. Ти подошла, мені три рази сказала. Олексій мешкав у місті Краснодоні, я мешкав в місті Красний Луч. Це теж Луганська область, теж окупована. Я теж не погодився з окупацією, і в чотирнадцятому році я теж шукав контакти з українськими військовими і знайшов їх в Києві, підписавши контракт з Головним управлінням розвідки. Я був не один, зі мною були хлопці, які мене підтримували, і ми створили партизанський загін. Виїжджали на підконтрольну Україні територію, проходили курси диверсійної війни і теж почали робити збройний опір. Я хочу, щоб ви подивились відео з окупаційних ЗМІ про наші диверсії. Наступне.
Версия на Ж Д. Неизвестные подорвали электровоз на железнодорожном перегоне Дарьевка-Вольяновский Свердловского района Л Н Р.
Звук можна гучніше?
Об этом сообщила пресс-служба М Ч С Республики. Инцидент произошел в двадцать три ноль пять на перегоне Дарьевка-Вольяновский на сто первом километре, пикет семьдесят восемь. Под проходящим электровозом был произведен подрыв железнодорожных путей. Электровоз был без состава, никто не пострадал. Возникло небольшое возгорание, но оно было потушено. Схода с рельсов не было, уточнили в министерстве. На месте происшествия работает оперативная группа М Ч С Л Н Р. В случае поимки преступников ждет суровое наказание.
Наказание будет, наказание будет суровое. Тем более в военное время. Это тоже шпионаж. Тоже, тоже шпионаж и предательство.
Наступна наша така велика операція, те, що є в ЗМІ, щоб вам показати факти, щоб було це не на словах, а було з підтвердженням. Ми любили тролити росіян і любили робити диверсії на такі якісь свята, або совєтські, або російські, або на українські. І на таку диверсію ми зробили в п'ятнадцятому році на двадцять четверте серпня, на День Незалежності України. Через територію Луганської області проходить великий газогін російський, Ставрополь-Москва. Со Ставрополя йде газ на Росію. Він транзитом проходить через Росію. Ми знайшли участок газогіну не замін-, ну, не, не охороняємий, відкритий, замінували його і підірвали. Будь ласка, наступне відео.
На участке магистрального газопровода Ставрополь-Москва в окрестностях города Ровеньки под Луганском произошел взрыв. Одной из версий произошедшего является теракт.
В результате взрыва газопровода, диаметр которого составляет от семисот до тысячи миллиметров, возник пожар. Высота пламени достигала тридцати метров. Специалисты газовой службы перекрыли газопровод. По предварительным данным, в результате взрыва и пожара никто не пострадал. В ближайшее время будет проведена соответствующая экспертиза, однако ряд признаков могут указать на то, что произошедшее стало результатом целенаправленного подрыва. Одна из версий – теракт, считают в эм че эс эл эн эр.
Ми, я, особисто я встиг зробити тридцять, організувати і зробити тридцять диверсійних операцій в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році. В кінці п'ятнадцятого року при виконанні чергового завдання я біля Луганського аеропорту підірвався на мінному полі і потрапив тяжко поранений в полон. Теж я був в полоні, я рік був в полоні, мене теж обміняли, і після поранення, після звільнення я лікувався і зараз от працюю в музеї війни. Я б, ми б з Олексієм були не одні. Дуже багато ще партизан і досі продовжує працювати на Луганщині. Я прошу вам, вас подивитися ще один репортаж про сучасний партизанський рух, який зараз діє на Луганщині. Будь ласка, включіть наступний.
Підірвали колаборанта. У тимчасово окупованому Луганську загинув так званий екс-начальник управління народної міліції Ел Ен Ер Михайло Філіпоненко. Про це повідомляють його спільники. За їхніми даними, автівку Філіпоненка підірвали, внаслідок чого той загинув. Окупанти пишуть, що спрацював вибуховий пристрій у його машині. Нагадаємо, у тимчасово окупованому Луганську все частіше стаються так звані нещасні випадки з колаборантами та зрадниками. Раніше через вибух загинув прокурор Ел Ен Ер Сергій Горенко та його заступниця Катерина Стегленко. Згодом внаслідок вибуху у барбершопі у центрі Луганська тяжкі поранення отримав так званий міністр внутрішніх справ Ігор Корнет. Андрій Дідовдюк, телеканал ен те а.
Це ви бачите партизанський рух. Ми, ті, хто не побоялися взяти в руки зброю, ми називали себе партизанами. Нас не було багато, щоб ви розуміли, нас було декілька десятків на, на всю Луганську область. Але були люди, які ми називали українське підпілля. Просто звичайні люди, патріоти, вони боялися воювати, ну, не мали освіти військової, але вони чинили спротив, інформаційний спротив. Вони е, розклеювали патріотичні листівки, робили українські графіті вночі на, на, на будівлях, на зупинках. Вони збирали розвіддані і повідомляли українські спецслужби про пересування російських військ. Таких людей були тисячі. Я хочу вам сказати про тих, хто вже зараз виїхав з окупованої території, але теж потрапив в полон і був звільнений. Це такі відомі люди, луганчани, як Олена Сорокіна, Марія Варфоломєєва, Владислав Овчаренко, Артем Карякін, Леонід Мазанько, Артем Ахметов, Євгеній Шляхтін, Олена Мухіна. І ще багато-багато інших, яких ми не можемо назвати прізвища, тому що їх рідні там залишилися, вони не хочуть, щоб про них знали. Але коли закінчиться війна, ви побачите, що луганчан тисячі людей чинили спротив, підпільний спротив. І ну, це підтверджує, що Луганщина – це Україна. Зараз ми ну, підійшов до завершення наш захід, і я хочу, щоб ви винесли з цього залу саме головне, що ну, ви побачили, що сто, за останні сто років мешканці Луганська боролися за українську культуру, націю, мову, літературу. Дуже великі, ми вам показали ну, великих постатей. Но саме головне, що підтверджує українську культуру і ідентичність, це ну, дійсно такий от факт, це українська вишиванка. На сьогоднішній день існує окрема вишиванка, у кожній області є своє підтвердження свого кольору, свого узора вишиванки. І у луганської вишиванки є свій колір і є ну, свої узори. Наступне відео теж можна подивитися. Це не склалося ні за один день, ні за один рік. Це складалося за декілька століть. І от саме це культурні, оця, ця, ця культурна спадщина підтверджує нам, що Луганщина – це Україна. Вона перейшла нам від наших, ну, наших батьків, від наших... Е, і ми залишимо її як спадщину, цю дійсну культуру. Я впевнений, що ну, ми вам надали сьогодні дуже багато фактів боротьби луганчан за українську культуру. І якщо у вас з'явились якісь питання до мене, як до, до Олексія, як до представника сучасної вже Луганщини, або нашого научного, ой, нашого научного співробітника пані Валентини, будь ласка, задайте нам питання.